Києву, ймовірно, не варто очікувати на нинішні обсяги військової допомоги від США за нової адміністрації. Про це в інтерв'ю NBC News заявив новообраний президент Сполучених Штатів. Він зазначив, що намагатиметься покласти край війні в Україні. Крім того, республіканець наголосив, що не триматиме США в НАТО, якщо інші члени блоку не будуть вносити більше коштів на потреби альянсу. Нарешті варварська держава повалена, так прокоментував події в Сирії президент Франції Еммануель Макрон. Окремо він віддав належне сирійському народові, його мужності й терпінню. І французький лідер зазначив, що Париж залишатиметься відданим безпеці всіх на Близькому Сході. Не стали жертвами вогню завдяки сусіду. Сьогодні в передмісті Миколаєва сталася пожежа в житловому будинку. Її побачив місцевий житель Артем Морошко, який проїжджав повз. Чоловік, знаючи, що у помешканні перебувають діти, одразу кинувся на допомогу. З задимленого будинку вивів чотирьох дітей, старшому було 8, молодшому 1. За 40 хвилин вогнеборці ліквідували пожежу, причину займання ще встановлюють.